Окей, тепер мені треба з нею наново познайомитись. Чого діти такі веселі, чого вони такі радісні? Інтелект – це не про те, скільки ти знаєш, а про те, наскільки ти можеш адаптуватись до тої ситуації, яка зараз виникає. Намаскар, друзі, двічі в одну річку не війдеш, як то кажуть, якщо ти йдеш в ту ж саму річку навіть, вона вже буде інша. Тому що вона тече, так само і життя наше тече, постійно все змінюється. Є от таке от слово на санскриті називається абхінава, тобто це означає, що людина кожен раз інша, тобто вона кожен раз по-іншому розкривається, що в нас є мільйон граней наших. І людина, яку ти знаєш, мені тобі здається, що ти вже давно її знаєш, вона кожен день інша. Навіть от ми сідаємо в медитацію, ми робимо духовну нашу практику, ми відкриваємо очі, ми інші. Кожен раз ми робимо над собою зусилля, кожен раз ми прогресуємо. І потрібно зберігати гнучкий розум. Коли ми дивимося на різні ситуації, які в нашому житті, потрібно дивитись на це як наче на щось нове. Тому що в нас є такий механізм в нашому розумі, який допомагає нам жити. Як він працює, таке фіксоване мислення, як привичка така виробляється. Ти от водиш машину. Спочатку це дуже важко, потрібно дуже багато речей контролювати, і дивитися в дзеркала, і передачі, і швидкість, і полосу тримати, і навігацію, тобто складно. Але з часом ти доходиш до того, що ти просто їдеш, ти навіть якось думати про це не потрібно. Воно йде на автоматі, так? І це нам допомагає. Ми можемо переключитися на якісь інші речі, на якісь більш важливіші, тобто якісь механічні дії ми якби звикли заучувати. Так само і спілкування з людьми. Ми настільки привикли спілкуватися з однією людиною, що вона от неї такі от жарти, вона такі от теми говорить, вона отак от поводитись, якщо їй скажеш оце, то вона буде отак, і ти якби, наче її вже поставив на неї от таку бірку, от вона ось така. Все, і в голові вона в тебе вже якби цілісна структура, ти як про цю машину, ти вже все, ти вже приймаєш людину, от вона просто така, і якби вона вже не міняється. І ти наче спілкуєшся з нею з тим шаблоном. Це як, знаєш, от я тебе не таку полюбив. Ти познайомився з людиною, ти випрацював якийсь шаблон, ти той шаблон полюбив, і ти думаєш, що людина буде постійно ось така. А людина постійно міняється. Якраз ця здатність, гнучкість розуму постійно бачити людину по-іншому. І коли ти зустрічаєшся з людиною, я навіть деколи стараюсь, окей, тепер мені треба з нею наново познайомитись. Я її не знаю вже, да? І я от стараюся, тобто дивитися на людину як на нову. От, і от слухати, от дійсно слухати, що вона говорить, тому що кожне є щось нове.
Кожної миті от, є щось нове, ми розвиваємося також. Розумієте, це от фактор важливий. Також на різну ситуацію дивитися щось по-новому, це от мати якусь таку новизну в нашому розумі, не фіксувати наш розум. Тому що, з іншого боку, це корисно, коли ми маємо таку фіксовану річ, як з машиною, ми щось зафіксували, ми про це не думаємо. Або навіть бізнесмени не доходять до тої степені своєї ефективності, вони настільки хочуть ефективно використовувати свої ресурси, що вони вдівають ті ж самі футболки, тобто цілий цей склад таких самих речей, щоб не думати просто навіть, що вдягнути. Їдять ту саму їжу, ходять тими самими дорогами, тобто максимально ці от процеси спростити для того, щоб ефективно виконувати свою роботу. І це, з одного боку, це круто, тому що ти стаєш дуже ефективним, ти делегуєш ті речі, які тобі не потрібно робити, які можуть робити за тебе, так, і чи автоматизуєш ті всі процеси. А з іншого боку, ти втрачаєш, можливо, якщо ти переносиш це на все своє життя, ти втрачаєш якусь таку річ, як цінність цього моменту. Ти забуваєш, що цей момент просто що ти сидиш посеред лісу, де падає сніг, <laughs> мох росте, дерева такі гарні. Тобто цей момент ти його втрачаєш, наче він якийсь неважливий робиться в тому житті. Тобто ти так біжиш за своїми досягненням, за своїми справами. В кожного у нас куча на роботі завдань є, по дому завдання. Ми їх всі хочемо робити, і в цей момент ми наче забуваємо. Наскільки це круто просто водити машину, це ж круто. Так? Так як дитина, вона радіє кожній речі. І воно чого діти такі веселі, чого вони такі радісні? То що все для них нове, вони вчаться і сприймають це як щось таке, цілий всесвіт. От в дитинстві час йде дуже довго. Пройшов рік, ти здається, що ого, стільки всього сталося. І в мене зараз ми живемо в центрі, де ми вчимося на монахів, і в нас йде настільки інтенсивна духовна практика, настільки інтенсивне життя, що вроді графік приблизно той самий, але кожен день щось нове відбувається. Стільки речей можуть відбутися за один момент часу, що це неймовірно. Ти тут рік живеш, ти здається, що ти 10 років тут прожив. Ті люди, з якими ти тут живеш пліч-опліч, це здається, ти вже з ними там і вогонь, і воду, і мідні труби пройшов. Дуже багато що відбувається. Я от розумію, я зараз піду за куток будинку і не знаю, що мене там буде чекати. Хто мене там зустріне, що мені скаже, чи це буде приємно мені, чи це буде неприємно, що я маю з того зрозуміти. Дуже інтенсивно події відбуваються, і ти розумієш, що потрібно дуже гнучко до всього підходити. Тому що є ситуація, місце і час. І ці параметри постійно змінюються. Час постійно змінюється, а з плином часу все змінюється. Трава росте, трава зникає, листя виростають, осінню вони будуть падати, так? І так процес постійно змінюється. Місце також змінюється. Те, що цінно тобі у цьому місці зараз, в іншому місці вже і не цінно. Тобто, коли ти на безлюдному острові, для тебе якийсь інструмент, не знаю, такий як молоток, він тобі може ціле життя врятувати.
А в повсякденному житті, ну, що ти молоток, ти молоток. Ще коли ти в постелі, стакан води – це для тебе величезна цінність. А коли ти вдома, ти можеш просто набрати собі, це якби ніякої цінності в тому немає. Таке місце, час і особистість, і коли ти спілкуєшся з однією людиною, вона кожен раз змінюється. Потрібно пам'ятати про це, що всі змінюються. Час змінюється, місце змінюється, люди змінюються. Потрібно адаптуватися до цього моменту, і це називається якраз гнучкість розуму. І я от вірю, що інтелект, навіть от доказано, що інтелект – це не про те, скільки ти знаєш, а про те, наскільки ти можеш адаптуватись до тої ситуації, яка зараз виникає навколо тебе. Тобто інтелект він не в заучуванні речей, а інтелект він в тому, що ти можеш зорієнтуватися дуже швидко в тих обставинах, які змінюються, і поняти суть. Тобто потрібно зберігати свій розум максимально гнучким, максимально адаптивним. І при тому є речі, які тобі потрібно, так як з цією машиною. Ти це вивчив, ти просто їдеш, ти концентруєшся на головному. Тобто потрібно знайти баланс між цим. Таке відео для роздуму, а як краще? Щоб робити все, що цікаво, постійно щось по-новому, чи навпаки робити все однаково, якби стати на лижню і щоб дойти до тої максимальної своєї ефективності, максимальної раціональності. От де між цим баланс? Кожного своє. Я от задаю собі таким питанням, а що ж правильно? З якого боку правильно підходити? От. Така от цікава тема для роздумів. І гнучкий розум зберігає вам ментальне здоров'я. Ми залишаємося здоровими, коли ми гнучкі. Коли в нас розум стає статичний, фіксований, це називається ментальна старість. Тож, бажаю вам розвиватися, рухатись вперед, бути гнучкими, дивитися на людей по-новому кожен раз, що ми наче їх не знаємо, і помічати в них хороші речі, теплі речі. І таке саме буде по відношенню до вас. Що ж, бажаю гарного дня. Будьте з нами на зв'язку, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях теми, які вам цікаві, ми будемо їх розкривати. Що ж, гарного дня, намаскар!